Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні в мене буде трішки мотиваційне відео. Будемо прибирати з вами ванну кімнату. Також покажу, що я купила. Ну і запрошую вас з нами на прогулянку.
Everybody got opinions. I'm so sick of trying to please them. I don't mean to get defensive, but I've been feeling kind of fearless. I want dangerous attention, yeah. And I really couldn't care less, no. Hopelessly so awkward, but I don't regret it. I don't regret it. That's the whiskey talking.
У мене в дітей є два планшета, досить так давно вже, і вони були без чохлів, у нас сталося ЧП. Василько побив планшета Юрчикового, екран зовсім лопнув, і коли я його занесла міняти, там сума була космічна. Екран ми замінили, і тепер я замовила нарешті чохли. Планшети два ідентичних, що у Віки, що в Юрчика. Модель їхня Lenovo Tab M десять H G Get X триста шість. Замовила я два чохла, зараз покажу, як вони взагалі виглядають на планшетах. Один взяла ось такий чорний із червоним, це для Віки. Вони взагалі чохли йдуть протиударні, наскільки заявлено. Але я думаю, що ну, все залежить від того, як його кидати. А мені подобається, що ось тут ми просто прийшли з вулиці і потіє. А саме скло, а тут у нас немає захисного скла, скільки я їх не ставила, а воно завжди випирає над чохлом, і тоді виявляється так, що буквально за тиждень воно в нас лопає, а якщо ось так іде, на, трішки виступає над планшетиком, як бачите, то взагалі екранчик довго служить. Тому я захисне скло не ставила, я нічого не робила, просто взяла чохольчики. Ось так вони виглядають. Тут, до речі, піднімається ось так. І можна поставити.
Чохли мені дуже сподобались, дітям також, вони зручно стають ось так і можна їми користуватися. Як виявилося, чохольчики їхали мені з міста Рівного, дуже швидко прибули, і я їх десь о десятій годині сьогодні забрала. Ось тут є вулиця Галин... Данила Галицького, дев'ятнадцять, є їхній номер телефону, якщо, можливо, комусь потрібно. Чохольчики надійні, дуже класні, дуже гарно фіксують планшети, тому я вже буду спокійна. Здається, ціна їх іде триста сорок чотири гривні одного такого. Мені сподобався і дизайн, і їхня надійність. Ну, а зараз розпочинаю я прибирання своє у ванній кімнаті, надивилась на дівчат і вирішила зробити генеральне прибирання. Не вдалося мені відзняти повністю все прибирання, але результат я вже познімала. У туалет я висипаю трішки кисневого відбілювача, також додаю німецький засіб для унітаза. Він мені дуже подобається, я його завжди шукаю і беру тільки такий. Він ідеально справляється зі своїми функціями. Ну і тепер я знімаю все із шафки, яка в нас в ванній кімнаті. Там зверху в мене знаходиться і запаска миючого засобу для кухні, і різні такі засоби, які дітям не можна чіпати. Взагалі я дуже задоволена цією шафкою, на неї дуже багато стає і також дуже багато поміщається, тому не шкодую, що колись потратили на неї багато грошей, бо були більш бюджетні варіанти шафок, але ми вибирали таку досить об'ємну, велику. У нас вона іде, щось здається, цілий метр, і я скажу, що вона вміщає в нас повністю всю хімію, яка нам потрібна, тому це дуже вигідна і класна була покупка. Як ви бачите, зверху на шафці було дуже багато пилу, я там не дуже часто прибираю. І ось під час генерального прибирання вирішила все повитирати, повністю помити всю плитку і перебрати у шафці. Показую зараз, як знаходиться все в нас зверху. Тут ще не вистачає фена, він також тут знаходиться частенько. Нам дуже зручно. Ну і тепер починаю все вигружати повністю із шафки. Буду також там витирати, протирати. Здається, тільки туди заглядаю я, там старші діти і чоловік, але все рівно постійно ставиться, де є вільне місце, і хочеться зробити якийсь порядок, тому все повністю звідти виймаю і буду протирати.
Ніякими такими засобами я полички не мию, взяла звичайний засіб для скла. У мене тут скляні полички, я також витираю і не тільки цим засобом тут скло, повністю шафку. Я якось так звикла витирати повністю засобом для скла, мені подобається і все чистеньке, гарненьке, потім не треба його додатково ще чимось мити.
Baby, let's blow this pop stand and get away. Flavors of cherry and lime. You wanna taste my sugar so damn sweet, just like a starburst. Fill up a cup of my love. I'll quench your thirst and put your eyes and fantasizing about me and you. So pull me closer like there's nobody else in the room. Pour it up and don't you stop. Drink it like a soda pop. Fill it up, I wanna lie. Drink it like a soda pop. Let's keep on shaking it up so we don't fizzle out. You make it feel like a dream, floating on a cloud. I'm stimulating your mind, caffeinated high. Satisfy your cravings, don't you wanna try? Don't put your eyes and fantasizing about me and you. So pull me closer like there's nobody else in the room. Pour it up and don't you stop.
Тепер хочу повитирати ще на бокових поличках. Тут у мене зазвичай запаска мила стоїть, якісь капсули, мочалка і кисневий відбілювач. Показую вам капсулки Dash, дуже класні капсули, німецькі, можу вам порадити їх купити. Дійсно дуже гарно перуть, хоча я капсулами дуже рідко користуюсь, їх тримаю для курток, чогось такого. А ось зазвичай я перу порошками. Зараз протираю полички, тут також багато було пилюки, я якось тут протирала досить недавно, але все-таки так як нас багато в сім'ї, то пилюка тут робиться дуже часто. Якось вам у своїх закупочках показувала, що брала дві капсули для посудомийних машин. Хочу все-таки спробувати декілька з ними лайфхаків, але ще поки руки в мене не дійшли, і одна із капсул у мене вже протікла. Я вже планую завтра приступити до експериментів, тому що, бачу, чекати немає часу, треба ними користуватися, бо скоро і інша може потікти.
Тут у мене ось такий контейнер, в якому були залишки капсул, ще якими я торгувала, також даш у мене звідти лишився. І цей контейнер я хочу відвести на кисневий відбілювач, бо все-таки в мене його дуже багато, я беру його з запасом, додаю до кожного майже прання, тому такий великий контейнер мені буде більш зручніший. Зараз протерла пральну машинку і відправляю свій порошок, також кондиціонер для прання. Мені зручно, коли вони стоять саме на пральній машинці. Взагалі хочу сказати вам за кисневий відбілювач, що байдуже, який ви будете купувати, у них склад один і той самий, чи це турецький, чи китайський, чи німецький. Взагалі він ефективний будь-який, і тому можна не переплачувати за якогось там виробника, тому я вже їх перепробувала дуже багато, раджу вам, беріть, які є, він ефективно буде відпирати повністю все. До речі, показала вам баночку, в якій раніше в мене знаходився відбілювач, вона дуже малесенька, а ось у такому контейнері мені буде зберігати набагато зручніше. До речі, хто новенький в мене на каналі, то хочу сказати, що ремонт у ванній кімнаті ми не так давно робили, але саму ванну ми не замінювали, тому що в нас не вистачало коштів, плюс до всього я не вважаю, що вона в мене занадто така вже страшна, і плюс до всього такої ванни зараз уже не купиш, і тому я вирішила, що все-таки ми лишимо стару ванну. В будь-якому випадку її можна викликати майстрів і перефарбувати, тому за це я не переживаю, поки мене все влаштовує. Так, звісно, вона не ідеально біла, але все-таки вона зручна і дуже глибока.
Drink it like a soda pop. Fill it up, I wanna lime. Drink it like a soda pop. Pour it up and don't you stop. Drink it like a soda pop. Sugar rush, I hit the spot. So sweet, like a soda pop. Pour it up and don't you stop.
Коли ви мені пишете, що я все встигаю, так ось не все встигаю. Ось що в мене робилося за пральною машинкою. Там також я все перемила, почистила і показую вам вже повністю готовий результат. Перемила я і стіни, і підлогу, пральну машинку з усіх сторін, під машинкою. Також поприбирала я на шафці, у шафці.
Помила я ванну, вона така і є, це вже чиста ванна, просто вона не із нових. Помила я унітаз, також труби, стіни навколо. Там завжди у мене все заляпане, бо ванна кімната невеличка, також помила горщик, двері. І тепер я вже на деякий час спокійна, в мене чистота та порядок хоча б у ванній кімнаті на деякий час. На цьому буду закінчувати своє відео. Якщо вам подобаються мої відеоролики, підтримайте мене своєю підпискою, вподобайкою та коментарем. Побажаю всім нам мирного неба та швидшої перемоги.